Проєкт телеканалу Д один, який допоможе вам зрозуміти, як здійснюється правосуддя в контексті війни. Ми розповімо вам про те, наскільки є ефективним захист цивільного населення у воєнний час. І головне, яке правове покарання несуть за рішенням суду корупціонери. Долучайтесь, ви дізнаєтесь достеменну інформацію безпосередньо із зали суду.
Розглядали витрати на ремонт даху, інженерних мереж, ганку та приміщень однієї гімназії індустріального району міста. Та до суду не з'явився представник від Дніпровської міської ради, який значиться у даній справі представником потерпілої сторони і уособлює собою територіальну громаду Дніпра. Тож суддя Бабушкінського райсуду Світлана Марущак поставила на обговорення подальшу можливість розпочати підготовче засідання без нього.
Дійсно, без потерпілого неможливо розпочати е, підготовче досудове засідання. Е, Однак вони вказують про те, що вони не є потерпілими, ваша честь. Тому і повідомляють про те, що виклик не, не, не потрібно здійснювати в зв'язку з тим, що вони не вважаються потерпілими. Тобто,
Я вважаю, що без сторони, яку визнають потерпілими прокурори, неможливо проводити. Якщо себе не признає потерпілим, ніхто не потерпівший. Про що ми будемо розмовляти?
Вважаю за необхідне здійснити повторний виклик представника потерпілого. І, а з приводу е, там, наявності, чи вважає себе міська рада потерпілою, чи ні, чи завдано збитки, е, ми це будемо вирішуватися вже під час судового розгляду дослідження.
Незважаючи на те, що усі учасники процесу, присутні в залі суду, виступили за перенесення розгляду справи, суддя все ж таки продовжила засідання. Тоді сторона захисту скористалася своїм правом і подала клопотання. У ньому наполягали на поверненні обвинувального акту прокурору.
ваша честь, у нас клопотання щодо повернення обвинувального акту. Дозвольте. Ми вважаємо, ваша честь, що обвинувальний акт у даному кримінальному провадженні <clears throat> не відповідає вимогам статті двісті дев'яносто першої Кримінального процесуального кодексу України, в зв'язку з чим підлягає поверненню прокурору для усунення недоліків, ваша честь.
Прокурор озвучив, що йому необхідно час для ознайомлення з клопотанням, яке з'явилося у справі.
Що можна надати час для ознайомлення з самим клопотанням, з текстом і підготовки заперечень.
Сторона обвинувачення просить надати час підготовити обґрунтовані заперечення на подане клопотання. Клопотання дійсно об'ємне.
Е, Тому судове засідання відкладається, дата зараз буде узгоджена.
Розгляд кримінальної справи щодо зловживання службовим становищем директорки департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Ксенії Сушко перенесено на червень. Та, як бачимо, посадовиця не надто переймається обвинуваченням. Під час судового процесу її більше цікавить перегляд соцмереж. Чи доведуть прокурори вину чиновниці міськради Сушко і яке остаточне рішення прийме суд, обов'язково вам повідомимо. Нагадуємо, Ксенія Сушко, директорка гумдепу Дніпровської міськради, вже не раз отримувала підозри, перебувала і під домашнім арештом в рамках кількох кримінальних проваджень.